Є новина, друзі. Ми наближаємося до завершення війни. Трамп, дослухайте до кінця. З'явилася інформація від пропагандистських російських ЗМІ, що Лавров сказав, що Путін готовий йти по концепції Трампа, ну і працювати по його якби вимогам. А які вимоги Трампа? Це зупинка війни по лінії фронту. Він декілька днів це говорить постійно вже. Просто. І я ж сьогодні зранку розповідав, що оцей візит Дмитрієва, він категорично неуспішний, він роздратував Трампа, ніж допоміг росіянам. І Путін одразу вибіг, тобто він готовий зупиняти війни, війну, ймовірно, по лінії фронту. Після цього виходить Трамп і каже, що він закінчив багато війн, і ми наближаємося до завершення війни агресивної росіян проти України. І він вірить, що це станеться. А ще є дуже цікава інформація, що сторони оцю заяву Путіна, їхні якби пропозиції Путіна взяли собі і пішли з ними розбиратися. Взяли паузу в перемовинах, що далі робити. А я думаю, що пауза Трампу потрібна для чого? Для того, щоб зрозуміти і дати посил Путіну, що не буде ніяких більше ультиматумів, що він має зупинити війну чітко, а потім перемовини. Тому це дуже хороша новина. Все, як я і казав. Санкції за два-три дні спрацювали. А якщо буде другий удар санкцій, взагалі ляже російська економіка. І Путін стоїть на колінах через три дня. Друге питання – це зустріч Трампа і Сі, тому що перемовини США і Китаю дуже успішні. Вже всі пишуть про це. І зараз Трамп і Сі зустрінуться, і якщо Путін до цього моменту не дасть відповіді адекватної, то просто Трамп Сі вирішить всі питання по Росії. І Путіну будуть давати вказівки. І Путін це розуміє, тому і спішить. А Америка не спішить, хоче вивчити всі його пропозиції, щоб не було, знаєте, знов якихось е, скритих ультиматумів і щоб Путін затягував час. Це дуже добре, і це говорить, що м, скоро, ймовірно, війна закінчиться. Тримаємо кулаки. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.